Галина Лагутіна про проєкт «Неопалимі» дізналася із соціальних мереж. Молодша донька зареєструвала жінку і вже за кілька днів їй зателефонувала лікарка і запропонувала прийти на консультацію. Галина розповідає, як 30 березня минулого року отримала мінно-вибухове поранення внаслідок атаки російських військових.
Виходили ввечері подихати повітрям і вже збиралися зайти додому. Не пам'ятаю, як спочатку блиснула, а потім бахнула, или наоборот. Поворачиваюсь, соседей нет, муж лежит, рука уезжает. Приїхали волонтери, вони зробили кому треба обезболююче, і потім нас забрали до Курахова.
Галина розповідає, після осколкового поранення в Кропивницькому їй встановили апарат Ілізарова. Пізніше зробили операцію із встановлення шпиці в руку.
Багато не можу взяти в руку. Ну, лікар сказав, що до 5 кілограмів я вже можу піднімати. Ну, намагаюся якісь вправи робити.
Тривалість лікування залежить від важкості ушкоджень, але в середньому потрібно від 3 до 12 процедур. При цьому вартість лише однієї, без урахування медикаментів, становить близько $1000. Але мета проєкту «Неопалимі» – це забезпечити комплексне безоплатне лікування для всіх українців, поранених внаслідок російської військової агресії.
Це RBAV лазер. Точка прикладання даного лазеру є вода. Тобто він випаровує воду в місці, де ми ним працюємо. В даному випадку ми можемо зішліфувати, якщо є дуже щільний рубець, який обмежує сковує рухи, ми можемо зішліфувати його, можемо розпушити рубцеву тканину, а також за допомогою ще додаткових препаратів відновити регенерацію тканини.
За словами Ольги Масич, оскільки у пацієнтки немає значної частини м'яза, перша допомога буде скерована на відновлення об'ємів руки. Також з допомогою лікування будуть намагатися покращити рухомість.
Сьогодні ми зробили досить поверхневу шліфовку для того, щоб трішки розпушити сам рубець і подивитися на реакцію тканин. Закрили ми процедуру плазмою для покращення регенерації тканини, і в подальших планах у нас голковий рефліфтинг, сепарація втягнень за допомогою полінуклеотидів і також шліфовка.
Галина Лагутіна ділиться враженнями після першої процедури.
Не дуже боляче, деколи припікало, а так Ну, <laughs> все нормально, ніяких таких супер болісних відчуттів не було.
Стати пацієнтом проєкту «Неопалимі» може кожен, у кого ушкодження шкіри, опіки чи рубці, внаслідок військових дій та є підтвердження від лікаря чи військово-медичної комісії про отримання непобутової травми. Ілона Шевченко, Назар Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.